Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! У нинішній програмі пропонуємо послухати про спілкування Ісуса з учнями про ознаки кінця світу на підставі Євангелія від Марка. Щодня ми чуємо військові новини, наше серце наповнює страх і переживання за майбутнє. Але сьогоднішнє Слово Боже відкриває, що буде наприкінці, до чого все йде, які ознаки кінця світу і як ми маємо поводитися. І коли він виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, подивися, яке каміння і які будівлі». Досі Ісус зі своїми учнями перебував у храмі. До Ісуса приступали різні релігійні лідери, ставили різні провокаційні запитання, але Ісус завжди з божественною мудрістю давав відповідь. Потім Ісус сидів біля скарбниці і дивився на пожертви та помітив вдову, яка поклала весь свій прожиток. Усі ці події відбувалися на території храму. Тепер же Ісус виходив із храму. Напевно, сутеніло, був гарний захід сонця, і один з його учнів звернув увагу на будівлю храму. «Учителю, подивися, яке каміння і які будівлі!» Захоплення учня цілком виправдане. Це був уже третій за рахунком храм юдеїв після скинії Мойсея і храму Соломона, який був відбудований Іродом Великим і був одним із чудес світу того часу. Його було розпочато у 20-19 роках до Різдва Христового, і в епоху Христа він ще не був повністю закінчений. Він стояв на вершині гори Морія. Платформу з будівлею укріплювали величезні камені до 20 метрів завдовжки, 4 метрів заввишки і 6 метрів товщиною. Мабуть, саме такі камені здивували учнів із сільської місцевості. Йосиф Флавій так описує будівлю храму. Фасад храму, його передню стіну, напевно, не можна було прикрасити ще чим-небудь, щоб ще більше вражало погляд. Храм був суцільно покритий важкими золотими листами, і з першими променями сонця він сяяв вогненним блиском і примушував людей, які намагалися дивитися на нього, відводити очі, як від променів самого сонця. Але для тих, хто бачив його вперше здалеку, він здавався наче сніговою вершиною, бо ті його частини, що не були вкриті золотими листами, були сліпучо білими. Це сяйво і цей блиск справили на учнів дуже сильне враження. Храм здавався їм вершиною людських досягнень і мистецтва. Він був настільки величезним і міцним, що, здавалося, він стоятиме тут вічно.
Їхнє серце переповнювала гордість за свою націю і за такий храм. Сьогодні наші погляди також приковують різні блискучі речі та сучасні досягнення людства. Країни змагаються, хто побудує найвищий хмарочос або найкрасивіший футбольний стадіон. Люди захоплюються своїми авто, будинками, досягненнями, своєю відпусткою. Постійно у соціальних мережах викладають нові фото з їжею і визначними пам'ятками. Що ж Ісус відповів своїм учням? Бачиш ці великі будівлі, все це буде зруйноване, так що не залишиться тут каменя на камені. Відповідь Ісуса була як грім серед ясного неба. І справа не в тому, що Ісус не дуже любив мистецтво або живопис. Справа в тому, що погляд Ісуса відрізнявся від погляду учнів. Він дивився не на миттєвий блиск, а далі, глибше. Він дивився на внутрішність храму і бачив духовну зіпсованість і занепад, за яким незабаром піде і зовнішнє руйнування. І справді храм був зруйнований римлянами в 70-му році першого століття. У наступних віршах Ісус дає більш детальний опис цієї події і застереження, як потрібно поводитися в той момент. Коли ж побачите гидоту запустіння, про яку говорив пророк Даниїл, що стоїть там, де не треба, хто читає, хай розуміє. Нехай ті, що перебувають в Юдеї, тікають у гори, а хто на даху, хай не сходить до хати і не входить, щоб узяти що-небудь із своєї хати, а хто в полі, нехай не повертається назад, щоб узяти свій одяг. Далі сказано, бо в ті дні буде така скорбота, якої не було від початку світу, і донині, і не буде. Огида запустіння, про яку говорив пророк Даниїл, означала осквернення храму. За часів Грецької імперії Антіох Епіфан осквернив храм, принісши там у жертву свинину. Пізніше римляни теж зробили щось подібне. Ба більше, коли прийшла вістка, що в стінах храму є золото, солдати розібрали храм повністю, не залишивши і каменя на камені. Ті, хто залишилися в місті, понад 1 мільйон осіб, загинули або від голоду, або від меча. 100 тисяч було взято в полон і продано в рабство. Лише ті, хто послухалися слів Ісуса і пішли в гори, змогли вижити і врятуватися. Слова Ісуса «все це буде зруйновано» в точності справдилися. І причина тому – духовне запустіння. Храм уже давно перетворився з дому молитви на печеру розбійників. Місце поклоніння Богу зайняла торгівля. Священики, покликані годувати людей словом Бога, не знали ні писань, ні сили Божої. Зрештою, духовне запустіння міста, їхня гордість, самовпевненість, неслухняність Богові привели до фізичного запустіння, і зовнішня краса та велич храму нічого тут не змогли вдіяти. Слова Ісуса «все це буде зруйновано» Це також попередження для нашого покоління і для кожного з нас. Зовні красиві речі, красива оболонка не може нам нічого гарантувати. Якщо внутрішність порожна, все буде зруйновано. Хоч би які були гарні слова і вчинки, але якщо в серці гидота спустошення, немає стосунків із Богом, така людина не зможе встояти на суді. Якщо в церкві немає шукання Бога, то вона скоро розвалиться. Якщо в країні зруйновані духовні цінності, такий народ не зможе існувати. Тож слідкуймо за собою і молімося за покаяння і духовне пробудження нашого народу, щоб нас не спіткала доля Єрусалимського храму. І коли він сидів на горі Оливній навпроти храму, запитували його наодинці Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде, і який знак, коли все це повинно відбутися?» Слова Ісуса про зруйнування храму сильно вразили учнів. Для них це було щось схоже на кінець світу, тому вони запитали, коли це станеться і які ознаки того. Ісус також не став обмежуватися тільки зруйнуванням храму, щоб тільки задовільнити їхню цікавість, але відкрив їм про ознаки кінця світу і свого другого пришестя, щоб вони правильно розуміли хід людської історії і знали, як потрібно жити в цьому світі. По-перше, війни та стихійні лиха. Коли ж почуєте про війни та про військові чутки, не жахайтеся, бо все це має статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси по різних місцях, і будуть голоднеча та сум'яття. Це початок горя. Війни – це також провісник кінця світу. На жаль, війна не оминула й Україну. Щодня ми чуємо військові вістки про поранених і загиблих. Нам важко зрозуміти, чому це відбувається, чому одна людина не може приймати іншу і бере до рук зброю. Зіпсована духовна сутність штовхає людство все до нових і більших злочинів. Якщо дивитися по-людськи, то далі все буде гірше й гірше, і нам залишається тільки сумувати, жахатися і впадати у відчай. Але Ісус дивиться інакше. Він каже: не жахайтеся, бо це має статися. Дорогі радіослухачі, продовження роздумів над цим уривком ви почуєте у наступній програмі. Нехай наша віра буде рушійною силою, завдяки якій зможемо випросити миру для України і цілого світу.